Чернігівські «Джульєти». тринадцятирічні школярки через нещасливе кохання намагалися вкоротити собі віку. У дворі універмагу «Сіверський» тільки й розмов про самогубиць.
Вызывали милицию, вызывали пожарную. Это, это было в семь часов вечера.
У сердечних справах дівчата хотіли розібратися за випивкою. Пляшку вина та літр пива малолітнім запросто купив незнайомець. З алкоголем школярки піднялися на горище сусідньої багатоповерхівки. Двері чомусь виявилися незамкненими. По-підлітковому драматично після застілля на даху дівчата вирішили звести рахунки з життям. Однак їхні крики почули люди на зупинці і викликали поліцію. Коли на місце приїхали правоохоронці, самогубиці вже встигли порізати собі вени лезом. Причини життєвої трагедії пояснили поліцейські.
У однієї з дівчин е, нерозділене кохання, у іншої нібито е, правоохоронці затримали хлопця, який підозрюється у скоєнні пограбування. Тому вони вирішили е, своє горе утопити в спиртному.
У дитячій лікарні підліткам надали медичну допомогу та відпустили додому. А от на їхніх батьків чекає адміністративний штраф за неналежне виконання обов'язків.